Привіт, з вами Співак SOLO MIA і Саюк Діан.
Діана.
Де ти? Я тебе не бачу. І ми зараз де? Ми зараз в Хріниках. <clears throat> На пляжі.
На пляжі. Ходимо.
Ходимо по водичці.
На мілині.
Да. І тут так всі бризкають, і я так не люблю.
Давай бігаю тут тебе. Диви, диви, диви.
Ага. І я випробувала, ми зараз йому бананчик. І я ще випробувала жувачки новий вид Дірол.
Я смак для хлопців і для дівчинок.
Да, для нього і для неї. Я купила для неї. Зараз я вам покажу, ми тільки десь підемо назад зараз, почекайте. Ну, а поки насолоджуйтеся.
Я не знаю. Де той горбочок, але прикольний.
Ось показую зараз, чекайте. Зі смаком полуниці і черешні. В неї теж і в мене вон. І ще є зі смаком м'яти і
Якогось <laughs> Тархуна.
<laughs> І Тархуна.
Кого?
Мама моя каже, що тархуна. Тархуна. А я казала таракана. <laughs> От. І ми тільки що купалися. І всі мокрі, у нас так волосся капало. Да. І я зараз доїм свій бананчик. І ми зараз пройдемося десь біля сосен. Що то там? Я думаю, що погано чути. Але слухайте, якщо хочете. Ми зараз підемо подивимося на батути, скільки вони коштують.
Ай, я на плече наступила. Я твою другий раз.
На мене чочка більше зі смаком цього.
А кавуна.
Ні, полуниці.
Ну, не кавуна.
Більше з полуниці, ніж вишні. Тут стільки народу, тут стільки народу.
Ну.
Діана.
Га.
<laughs> О, і ми тут дивимося, скільки коштує батут. Якщо що. Що що? О, ще вага. О. Боже, яка міні. А тут така міні сладковата. Вага. Вага 5 гривень. Дуже цікаво. Який песик. <laughs>
Ідемо спитаємо, чи на батуті можна пострибати.
Ну, зараз йдемо спитаємо, чи можна стрибати на батуті. Ні, давай перш прогуляємося водичку знову.
Давай. Туди йдемо. Тако.
Ну, тут багато людей.
Песик шумить.
Який гарний.
SOLO MIA.
Зараз побачимося. Ми гуляємо. Водичка така, водичка така тепла.
О, ух ти!
Чесне слово, вода така, вона як.
Ми по калюгам йдемо.
Да. Вона така тепла, вона навіть як не більш гаряча. Дивіться, як тут гарно.
Пісочок такий хвильками.
А, боже, яка тепла.
Цей пісочок я люблю ним масаж робити.
О, давай зараз піском обльопаємось.
Давай.
Ми вже зібралися і ми вже їдемо додому.
На жаль. Ми тільки почали ниряти і.
І я нам все шоколад. Зустрінемося в машині.
Може.